Коли зір до неба піднімаю, і молитва щира на вустах, дотик твій до серця відчуваю і втішаюсь у твоїх руках, обіймаєш ніжно, як дитину і даруєш неземну любов. Як же прагну я у ту хвилину, щоб сповняв собою знов і знов! Ти, як подих вітру незбагнений, і як скарб безцінний, дорогий, як вода, повітря, хліб щоденний, так потрібен ти душі моїй. Бо коли впаду, ти піднімаєш, коли сил немає, ти даєш, коли помиляюсь, наставляєш і назад до істини ведеш, знаєш всі мої переживання. Знаєш, мрії, знаєш всі думки. Ти зі мною у моїх стражданнях, і коли радію, поряд ти, ніжний голос, тихо-тихо л'ється і підносить душу в небеса, ти сповняєш миром моє серце, твоє світло в ньому не згаса. Я з тобою впевнено долаю непростий такий життєвий шлях. Не залишиш, і тоді я знаю, як мене огорне смерті страх. Не дасиш втратити надію, піснею у серці забриниш. Ти завжди розрадити зумієш, і в недолі час не промовчиш. Люблячий, незмінний, незрадливий, полонив давно єство моє, о, яка сьогодні я щаслива. Тим, що ти тепер у мене є, з вдячністю коліна прихиляю, і незмінно чую дотик твій: ти зі мною, ти в мені, я знаю, подарунок неба, Дух Святий.